Роз'єднаність українських земель, перебування їх у складі різних держав були не лише болючою проблемою великої європейської нації, а й одним із складних моментів політичного становища в Центральній та Східній Європі передвоєнної доби. Україна постійно привертала увагу багатьох європейських країн, але їх цікавило тільки те, як би загарбати українські землі і перетворити їх на свою колонію. Напередодні Другої світової війни населення Західної України становило близько семи мільйонів осіб. На всіх цих землях панувала іноземна адміністрація, яка проводила колонізаційну політику. Це викликало обурення українців, призводило до спротиву офіційним властям. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було утворено Українське національне демократичне об'єднання УНДО на чолі з Левицьким. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні під керівництвом Євгена Коновальця постала Організація українських націоналістів ОУН, яка ставила за мету здобуття незалежності України. Посилився національно-визвольний рух у Закарпатті. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Закарпаття отримало від Чехословаччини автономію, яка, однак, була ліквідована угорською окупацією. Карпатська Україна, що проголосила свою незалежність п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, практично того ж дня припинила своє існування. Угорщина повністю окупувала Закарпаття. Нового удару по західноукраїнських землях було завдано двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Молотов і Ріббентроп підписали радянсько-німецький пакт про ненапад. Таємним протоколом передбачалося розмежування сфер інтересів обох держав, а Західна Україна поряд з іншими територіями мала увійти до складу ес ер ес ер. Лемківщина та Холмщина потрапляли до німецької зони. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападом Німеччини на Польщу почалася Друга світова війна. сімнадцятого вересня польський кордон перетнули війська Червоної армії. Офіційною радянською пропагандою це було кваліфіковано як визвольний похід у Західну Україну. двадцять другого вересня було встановлено попередню демаркаційну лінію між військами агресорів, а двадцять восьмого вересня ес ер ес ер і Німеччина уклали договір про дружбу. одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року у Москві була підписана економічна угода, згідно з якою на п'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина отримала від ес ер ес ер шістсот тридцять дві тисячі тонн хліба, двісті тридцять дві тисячі тонн бензину, двадцять три з половиною тисячі тонн бавовни, п'ятдесят тисяч тонн марганцю, дев'ятсот кілограмів платини тощо.
У Бресті, Пінську, Ковелі відбулися спільні військові паради, що мало символізувати дружбу ес ер ес ер та Німеччини. У згаданому таємному протоколі йшла мова також про інтереси ес ер ес ер стосовно Південного Сходу Європи, зокрема Бесарабії. В кінці червня тисяча дев'ятсот сорокового року ес ер ес ер, скориставшись невтручанням Німеччини та її тиском на румунський уряд, зайняв Бесарабію, заселені українцями території Буковини та румунський округ Герца. Отож, відтоді майже всі українські землі, котрі перед тим перебували у складі інших держав, були зібрані докупи в межах ес ер ес ер. З одного боку, цей факт мав безумовне позитивне значення. Воз'єднання західноукраїнських земель об'єктивно відповідало одвічному прагненню нашого народу до єдності, до соборності. Але не можна не враховувати того, хто, навіщо та якими методами робив це. Сталін, ведучи політичний торг з Гітлером, насамперед дбав про подальше розширення своєї імперії, про створення зони безпеки на західних кордонах. До того ж, Сталін прагнув якомога скоріше покласти край визвольному рухові населення Західної України. Для цього застосовувалися не лише репресії. З тактичних міркувань було зроблено ряд кроків, спрямованих на обмеження польського впливу на цих землях. Зокрема, українська мова стала мовою викладання у названому на честь Івана Франка Львівському університеті. Однак у становищі нових територіальних надбань ес ер ес ер домінувало інше. Ішов жорсткий процес насильницької радянізації. Були заборонені всі українські партії, культурно-освітні організації, союзи, гуртки, греко-католицька церква, заклади просвіти, понад вісімдесят різноманітних видань. Радянське керівництво смертельно лякала сама можливість впливу національно налаштованої Галичини на радянську Україну. Ось чому влада з такою наполегливістю насаджувала в Західній Україні відпрацьовану в ес ер ес ер тоталітарно-комуністичну систему. Репресії проти населення ставали дедалі більш жорсткими та масовими. З осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за політичними мотивами, як правило, без суду і слідства, було репресовано десять відсотків населення Західної України. Довгождане воз'єднання українських земель виявилося кривавим.